Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео про декоративну косметику, а вірніше про протестовану декоративну косметику. Я вирішила вести нову рубрику розповідання про декоративку. Чому так? Тому що в мене є рубрика «Пусті баночки», де я вам розповідаю, коли закінчуються засоби, потім я вам розповідаю їхній результат. Але зачасту буває так, що мене часто питають в коментарях, після розпаковок особливо, як той олівець, наприклад, як той блиск, як та губна помада. Звичайно, поки опиниться декоративний засіб у пустих баночках, на це потрібен дуже великий час, півроку, а то і більше, поки декоративка закінчиться. Тому я вирішила тестувати косметичні засоби декоративні десь місяць-два і потім вам робити на них відгук. Тобто сьогодні я вам покажу декоративку, яка в мене ще не закінчилась, нею я користуюся, але я можу сказати свій уже результат по ній, тому що я деякими засобами користуюсь уже не один місяць, тому ось так. Напишіть мені, чи такі відео вам будуть корисні з відгуком саме декоративної косметики. Сьогодні я вам показую засоби. У мене сьогодні тональний крем, для губ засоби, олівці для губ в мене будуть, і туш не одна буде для вій, тому ось так. До речі, я як готувалася до відео, я думала, що буде в мене одне таке відео, тому що декоративної косметики в мене не так багато. Я обожнюю декоративну косметику і обожнюю макіяж, але відео на каналі такі не дуже заходять саме з макіяжем. Тому ось так, на сьогоднішній день я знімаю коротенькі відео в інстаграмі, тому кому цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, там в мене буде більше макіяжу. І декоративка, звичайно, це не зовсім бюджет порівняно з доглядовою косметикою, тому декоративки у мене трішки менше. Але коли, знову ж таки, повторюся, я почала готуватись до цього відео, вийшло так, що в мене назбиралося нових засобів з декоративної косметики аж на два відео. Тому буде перша частина, ось це сьогодні, що я вам розповідаю, і пізніше, не знаю, можливо, відразу після цього відео вийде ще одне відео з декоративкою. Сьогодні я вам покажу декоративку, яка у мене вже доволі давно, тобто раніше куплена. І в другому відео я вам покажу декоративку, яку я буквально місяць, можливо, два назад купувала, і тепер можу щось сказати. Ну, давайте тепер до сьогоднішніх засобів. Я вам розповім про них коротенько, які вони, чи вони мені сподобались чи ні. Звичайно, на всі засоби, які будуть у відео, я вам залишу нижче в інфобоксі всі посилання на них. Ви зможете на них подивитися, на їхні відтінки і так далі. Тому що декоративка – це вже трішечки індивідуально, наприклад, і самі тональні креми, олівці для брів, для губ і так далі.
Давайте розпочнемо з тонального крему, який у мене закінчується, ним ще я користуюся. Це ось такий тональний крем від корейського бренду Enoig, якщо не помиляюся, тому що мені багато хто пише, як правильно називаються бренди. До речі, пишіть, тому що, ну, знову ж таки, все я також не можу знати, буду їх вивчати. У мене тринадцятий відтінок. Тут його сто грам, в нього такий сіруватий підтон. До речі, також десь писали, що чи він не сірий на шкірі, але я знаю, що в мене настільки світла шкіра, що, можливо, і сірий підтон мені підійде. Він мені підійшов, тим паче всі тональні креми, ну, переважності, вони всі адаптуються до вашої шкіри. Тобто, такий, як він у баночці або на свотчі на руці, він не буде, він все, все одно буде адаптуватися. Ось цей тональний крем буквально десь через півхвилини він підлаштовується під вашу шкіру. Ем, в лінійці, не пам'ятаю, кілька є їх відтінків, я беру завжди найсвітліший. Ось цей тринадцятий на той час був найсвітліший. Брала я його, здається, на Єві, якщо не помиляюся. Він доволі бюджетний на свій, на свій літраж, тому що літраж дуже великий, зазвичай літражі по тридцять мілілітрів, тут його сто. Він тут зручний, правда, трішечки вже він в мене потік, тому що закінчується. Тут зручна помпа, багато його не потрібно. Якщо вам потрібно більше наложити, ви більше його наносите, якщо його менше, то менше. Він не робить маски на обличчі. Розтушовую я його спочатку кабуки кісточкою, а потім ще впресовую спонжу. Мені це більше подобається, тоді шкіра така гладенька, практично не видно тонального крему на шкірі. Найбільший його плюс, і чому я його взяла, це те, що він має зволожувальні компоненти. Він дійсно дуже добре зволожує шкіру і її не сушить, тому що в мене шкіра суха, і я постійно в пошуках тональних кремів, які б не сушили шкіру. До цього в мене були і матові, і ще якісь, але всі ці тональні креми сушать шкіру, тому я їх на сьогоднішній день не беру. На цьому я вже сижу десь півроку, як не більше. Він мені подобається. Взяла про запас, поки є, тому що не завжди бувають на сайтах вони. Знову ж від корейського бренду, від цього ж, але інша лінійка. Тональний крем дуже класний, не бійтеся цього сірого підтону. Якщо хто темніший, подивіться, в лінійці повинно бути і темніші, можливо, відтінки, бо я не знаю. Звичайно, я звертаю увагу тільки на свої відтінки, на світлі, тому ось так. Тональний крем мені подобається, я ним задоволена і я навіть не хочу поки що нічого міняти. Слідуючий засіб, він також у мене вже доволі давно, це рум'яна для обличчя. Це американський бренд The Balm, якщо я правильно його вимовляю. Я думаю, ви його бачили, колись він чомусь був дуже популярний в інстаграмі, в оцих всіх соціальних мережах. На сьогоднішній день я його менше трішки бачу, але Мені дуже хотілося хоч щось від нього взяти, тому що сам бренд не дуже бюджетний. Бренд спрямований на декоративну косметику. В них є і тіні, і рум'яна, і хайлайтери, і бронзери, все в них, <laughs> будемо так казати, є з декоративки. В той час, як я брала його на мейкапі, на нього була якась ще знижка, він не дуже дорого коштував. Тут його шість і п'ять грам. В нього, до речі, такий дизайн в пін-апі, весь, вся декоративка. Тут ось так він відкривається, всередині має він ось такий колір. Ну, всередині видно, що я ним дуже часто користуюся. В нього був один відтінок. Це такий, як на мене, відтінок, він підійде кожному. Я спеціально шукала якийсь такий натуральний на кожен день. Ним навіть я роблю, тому що я світлошкіра, і навіть інколи роблю ем, замість бронзера його наношу на скули, тобто він притемняє дуже добре. Тобто в мене такий він два в одному. В нього тут така, ем, як на мене, такий брудний рожевий в нього колір. Ну, на камеру я не знаю, як буде. Давайте я вам сводч зроблю. Ну, ось такий він на пальчику, і зараз я вам його нанесу. Він злегка ще навіть підсвічує з таким ніби шимером. Ну, у мене всі ці засоби, можливо, якихось тільки нема, ну, практично вся декоративка у мене є в YouTube Shorts з свочами, тому заглядайте, це такі вертикальні відео, хто ще не знає, там все є. До речі, і ось це є. В картоні він, до речі, облуді, непоганий, він мені дуже сподобався, гарна в нього якість, дуже природній вигляд, все мені в ньому подобається, дійсно, кошти виправдовують його якість, і його надовго вистачає, я вже ним не знаю, скільки користуюся, ще тут доволі багато продукту, як я бачу. Тому, хто, можливо, натикався на цей бренд, його можна цілком собі брати, тому що, ну, дуже і дуже гарна якість. Можливо, пізніше щось від нього, я хотіла ще від нього взяти тіні. Подивлюсь, можливо, пізніше, звичайно, візьму і тіні. Тому ось так. Далі у мене з декоративки те, що також уже закінчується практично, це ось така база під туш. Останнім часом, ну не останнім часом, доволі давно, у мене чомусь туші, неважливо, які я брала, не роблять того об'єму, який був раніше. Не знаю чому, з чим це пов'язано, тому я вирішила брати якісь праймери або бази, які збільшують об'єм. І ще я брала, шукала таку базу, щоб вона закріпляла туш. Є такі бази, на які наноситься туш, і тоді туш насипається. Тому що в мене також є проблема інколи з деякими тушами, що вони дуже осипаються. Я взяла на мейкапі, хто за мною слідкує, напевно, бачив, доволі вже давненько, напевно, місяців два-три ним я користуюсь. Це база Під туш від бренду Max Factor. До речі, чомусь цей бренд я призабула, я його знала, колись він давно був дуже популярний. Я на нього натикнулася, він не дуже був дорогий, він в такому білому обрамленні. Всередині він як звичайний праймер або консилер, тобто у нього один колір, він такого е, всередині бежевого кольору. Тобто ви наносите спочатку його на вії, він трішечки підсухає, ну буквально секунд десять-п'ять, і потім наносите туш. Е, ну, попервах він мені подобався. До речі, мені здається, хтось по, е, з підписників посовітував ось такі бази для того, щоб не осипалася туш. Е, я знайшла Max Factor, е, він попервах був непоганий, він тримав туш, та, яка осипалася, але з часом, знову ж таки, таке враження, ніби чи то він видихається, чи то проходить термін його дії. З часом, звичайно, він уже цієї дії не робив. Все-таки, як я чула, і туші, і подібні такі засоби, їх десь на два-три місяці, і вони починають підсухати, напевно, і не роблять своєї дії. Сам засіб непоганий, мені сподобався, трішечки давав об'єм, ну і головне, насипалася туш. Звичайно, я буду брати щось інше, від Max Factor вже брати не буду, щось хочу інше протестувати. Ну, непогана штука, можете звернути увагу, свою дію він свій час робив. Далі у мене є ще дві туші від Eveline. Давайте перша туш, яка в мене з'явилася, це тому що від Eveline я також, декоративка в мене була, але чомусь мало. Наприклад, туші я ніколи не брала від Eveline, вирішила це виправляти. Взяла з лінійки Varieté, їхня знаменита лінійка Varieté. Зараз вона не сильно рекламується, хоча засоби є в продажі, їх можна купувати. Ось така туш. Брала я її також не так давно. Не пам'ятаю, ну, Eveline, він весь практично бюджетний. Тут його десять мілілітрів. Всередині має вона ось такий вигляд, ось така кісточка. Кісточка мені, звичайно, не подобається, тому що кісточки я беру зазвичай взагалі великі, для того, щоб вони робили об'єм. Я ними звикла працювати. Маленькі я не люблю. Тут вона, те, що вона практично без ворсу, мені це не дуже подобається. Вона силіконова. Але, попри те, що вона така ніяка кісточка, вона, в принципі, профарбовувала вії, робила навіть об'єм. Туш сама непогана, але десь з середини її користування вона почала, ну, в мене особисто осипатися. Тому я її комбінувала ось з оцим, з оцією базою, трішки це допомагало.
Непогана туш, до кінця я її, звичайно, не використала. Буду все, все ж таки десь інколи нею профарбовувати вії. Ну, така непогана. В мене вона, звичайно, трішки осипається. Сказати, плюс їй великий – ні. Хоча я часто чула, що її хвалять. Але в неї такий супер чорний колір насичений. На віях вона гарно дивиться. Далі ще від Eveline у мене зараз я нею користуюся. Знову ж таки, взяла просто інший вид. Тут просто, не знаю, якась інша лінійка, але я вибирала, щоб була в Eveline велика тепер за цим разом кісточка. Тут вона для об'єму йде туш, і, здається, також її тут, тут її вже дванадцять мілілітрів більше. І взяла її за те, що в неї ось така велика-велика кісточка. Дійсно, вона робить непоганий об'єм, гарна туш. Трішечки в кінці дня, ну, в мене, по крайній мірі, внизу вона відпечатувалася. Порівняно з тими тушами, які у мене були, і вони дуже осипалися, ця туш непогана, вона мені подобається. Особливо подобається її кісточка. Тому ось так. Від Eveline можна брати туші, вони непогані, особливо якщо ще її наносити на якусь базу, взагалі прекрасні туші. Далі у мене є два олівця для губ. Знову ж таки від Eveline, також я її не так давно брала. Має ось такий він вигляд. Він щось коштує супер бюджетно, біля сорока десь гривень. З точилкою він ось тут. Тут у мене відтінок Nude чотирнадцять. Ось такий він має вигляд, цей олівець. Я взяла просто протестувати щось, знову ж таки, від Eveline, саме з олівців для губ. І я завжди в пошуку таких якихось коричнювато-нюдових відтінків для того, щоб робити відтінок на губах, робити ось це таке так зване омбре, перехід і так далі. Непоганий олівець, ось такий в нього відтінок, в нього навіть такий червонуватий більше, він червонувато-коричнюватий відтінок. На губах він, в принципі, непоганий, непогано він розтушовується. Відчувається, звичайно, що він бюджетний, цей олівець, він не такий м'який і не так прям прекрасно розноситься по губах, але, в принципі, непоганий. В лінійці там величезна їх була кількість, такі природні відтінки, там і рожеві мені сподобалися. Ну, я взяла те, що я шукала. Ось ця точилка також вона свою дію, в принципі, робить, точить олівець. Ну, звичайно, брати я не буду, все-таки краще брати трішки дорожчий сегмент в цьому плані, він трішки кращий, але, в принципі, хто шукає бюджет, можна брати і такі олівці. Далі в мене Ще є один олівець від бренду Pupa. Я його взяла, тому що просто хотіла протестувати даний бренд, і мені знову ж таки потрібен був олівець. Цей олівець я брала давнішенько, уже він у мене довгий час, але я ним рідко користуюсь, тому що я трішечки прогадала з кольором. Звичайно, купую я це все в інтернеті, на мейкапі, через монітор комп'ютера не завжди можна підібрати собі відтінок, тому що, ну, це складнувато, ну, як є. Тут у мене нуль тридцять три відтінок, він тут такого темно-темно-рожевого кольору. Ну, на губах він трішки яскравий, ось його відтінок я нанесла, і ось такий він всередині. В принципі, він непоганий, він мені подобається, якість у нього гарна. Колір також, просто що колір не буденний, тобто я його більше використовую десь на зйомках, на фото. В буденний день його можна наносити, просто його потрібно трішечки розтушувати або кісточкою, або пальчиками. Навіть його можна використовувати без губної помади, тобто буде такий матовий ефект на губах. З іншої сторони, до речі, в нього є ось такий аплікатор, яким, до речі, також можна розтушовувати його на губах і робити не таким яскравим, яким він є, ну просто як нанести олівець на губи. Тому ось так. Але сам бренд, сама якість дуже і дуже непогана. Можна звернути увагу, і, до речі, там їх було велика кількість, я також дуже довго вибирала, але трішечки не вгадала. Так, далі в нас з вами ще залишилися два блиски і губна помада. Давайте розпочнемо з губної помади. Це у мене, здається, Maybelline. Десь хтось радить цю губну помаду, і я її вирішила взяти. Брала я її на мейкапі, і там був тільки один відтінок. Вона йде матова, матовий в неї ефект, але е, разом з тим вона зволожувальна. Це мені дуже підходить, тому що, щоб знову ж таки не пересушувати губи, але щоб був і матовий ефект. Зазвичай все, що матове, тональні, губні помади, вони все одно сушать дуже шкіру, шкіру губ і так далі. В даному випадку відчувається дійсно, що вона не так сушить губи, це дуже приємно, але разом з тим має матовий ефект. Всередині вона має ось такий колір. Як я вже говорила, була вона одна, тут такий природній рожевий відтінок. Навіть, я б сказала, він трішечки такий більш червоним підтоном, рожевий з червоним. Натуральний такий ефект. Зараз я вам зроблю сводч. Сводч я, звичайно, роблю такий насичений, ось вона ця помада. Дуже природній такий він. Звичайно, його можна пальчиком або кісточкою розтушувати. І він буде не таким насиченим, буде більш природнішим. Я його наносила на губи, тобто можна його зробити набагато природнішим, не таким яскравим. Ну, якщо вам десь потрібно на вечір, то, звичайно, можна ось так нанести щільно його і буде такий ефект. І, до речі, вона коштувала не так і дорого.
Не знаю, чи на даний момент є, я пошукаю вам і, звичайно, залишу під відео посилання на цю губну матову помаду. Далі у мене ще два блиски, знову ж таки, до речі, від Eveline. Давайте покажу той, який я перший купувала. Також десь за порадами якихось чи то блогерів, чи десь в інстаграмі я побачила. Це ось такий блиск для губ Eveline. Він збільшує трішки губи. Він тут з ароматом шоколаду. У них така є лінійка, яка збільшує губи, і вони з різними ароматами. В даному випадку це шоколад, там ще, здається, чи з бананом є, я вже не пам'ятаю, треба дивитися. Ну, я взяла те, що радили. Всередині він дуже зручний. Тут дійсно відчувається аромат такий не дуже насичений, але відчувається аромат шоколаду. Всередині в нього ось такий аплікатор, дуже зручний, у вигляді капельки, такий злегка він нахилитий. Даний блиск для губ мені подобається тим, що він дійсно збільшує губи. Потім він дуже приємний на губах, не липкий, не склеюється. Він, в ньому вкраплені невеличкі частинки, такі непомітні блискіток. В нього натуральний колір, бежево такий рожевий. Мені подобається, коли ви його наносите, наприклад, просто на губи, він злегка такий напівпрозорий. Тобто він дає цей відтінок натуральності, але він ще плюс і прозорий, натуральний такий ефект дає. Можна його наносити і зверху губної помади, також дуже гарний ефект він робить. В коробочці він приходить, здається. Ось такий в нього вигляд. Ну, дуже, дуже гарний блиск, саме такий, який можна носити на кожен день з блиском. Тобто він має ефект ще підсвічування за рахунок оцих блискіток, ну вони непомітні. Дуже й дуже гарний. Звичайно, я вам залишу посилання на нього, він мені дуже сподобався. Хочу ще подивитися в лінійки, які є відтінки. Гарна штука. І я взяла ще, знову ж таки, від, з лінійки Varieté. Мені цікаво перепробувати різні засоби з цієї лінійки, тому що в свій час вона дуже гриміла. Ну, чомусь я нічого не брала з неї, не знаю чому. На сьогоднішній день добре, що воно ще все це є. На початку я сказала, що це блиск для губ. Ну, це не блиск для губ, це в вигляді блиску для губ, але це матова губна помада. Є такі види губних помад, вигляд у них як в блиску, але насправді це губна помада. Всередині він також схожий на блиск, тут аплікатор такий нахилитий. Колір тут холодний, рожевий. Я спеціально брала таке, знову ж таки, на кожен день.
Буденне, натуральне і так далі. І сводч, зараз вам покажу, рожевий такий в нього колір. Ось його сводч, такий навіть, я б сказала, на губах він біластий. Він десь через півхвилини висохає і робиться зовсім матовим. Дуже гарний в нього такий відтінок. Ось вже починає підсохати і зникає ось цей блиск. Непоганий. На початку, коли я його замовила, він мені не дуже сподобався, але з часом, коли я почала ним користуватися чаще, мені подобається ось цей матовий ефект і дуже подобається колір. До речі, я вам не показала сводч ось цього, що збільшує губи. Давайте покажу і його сводч. Хоча, здається, у мене всі є вони у YouTube Shorts. Він навіть такого, як я говорила, через червоний колір. Ось його відтінок ось цього, що з шоколадом, який збільшує губи. Порівняно з губною помадою від Maybelline, це Eveline матова губна помада, яку я тільки що показувала, а ця це та, що з шоколадом. Ну, це блиск, і він такий, бачите, злегка в нього є прозорість. Такий бежево-прозорий, він мені дуже подобається. І в нього, до речі, дуже гарна формула. Можете звернути також увагу на нього. Це все, що я вам хотіла за цим разом показати. Така в мене декоративка на даний момент. Багато чого вже з цього закінчується, я скоро буду його викидати, але ще ним користуюся. В принципі, все, що я замовила, мені подобається. Всі засоби, які я вам сьогодні показала, я на них залишу посилання під відео. Перейдете, подивитесь детальніше, почитаєте. А я з вами буду прощатися. Сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!